Є десь нервозність, і тим більше нам попалася дуже класна команда Прикарпаття, яка вже багато років грає в першій лізі, досвідчені футболісти, з якими всім командам дуже тяжко грати. Це бійцівська команда, не дає грати, перекриває всі зони, і ми, в принципі, очікували того матчу. Хочу подякувати Богові, який нам сьогодні допоміг. Програючи 1-0, він нам допоміг перевернути ігру, хоча ми десь контролювали повністю матч, але при такій погоді, при такому полі, люба помилка, вона є рокова. І так і вийшло, коли ми отримали 11 метрів. Тому всім можу сказати дякую. Я минулого разу сказав, що легко говорити, коли виграєш, тяжче говорити, коли програєш. Сьогодні ми виграли, хоча все одно мені тяжко говорити, тому що багато емоцій пішло на полі, багато, скажімо так, чого не вийшло, але менш за все ми рухаємося і ми б заробили своїх 3 очка. Дякую всім.
Прошу запитання.
Андрій Манько, Спортивка. Андрій Богданович, вітаю з перемогою.
Дякую.
Вже вдруге вольова перемога. Десь між вболівальниками такі ходять чутки, легенди, що Карпати завжди в дощ перемагають.
Так.
Як футболісти? Трошки вони завжди забобонні.
Чесно, я другий раз підряд говорив команді, що дощ – це наша погода карпатівська, тому що стільки років, скільки я програв в Карпатах, це реально карпатівська погода. І ми грали так само <laughs> в Діназі, та сама ситуація. Перед грою сказав, що карпатівська погода, ми 1-0 програвали, 2-1 виграли. Сьогодні той самий момент. Напевно, я не буду більше говорити.
Так, ще одне питання. Як трошки заглянемо в майбутнє, кого би ви хотіли бачити в четвірці? Діназ, Прикарпаття, ну, Карпати це само собою.
Я хочу бачити футбольний клуб «Карпати». І не тільки в четвірці, а й в прем'єр-лізі. От єдиний момент. Я не хочу не говорити, хто там буде, як там буде. Це кожна команда має свої завдання. Я розумію, що є певні моменти <coughs> пов'язані з нами, але ми хочемо, ми робимо все для того, щоб попасти туди. І зараз от загострилася ситуація, ви самі дуже добре розумієте, там на фронті, навіть не так на фронті, як на політичному моменті, коли прийняли вчора анексовані наші області, і взагалі невідомо, що завтра буде. Ми чекаємо, бачите, сьогодні ми, слава Богу, до сьогоднішнього дня грали без тривог. Сьогодні була тривога. Тому давайте ми не будемо зазіватися там, що буде після зими. Дай Бог, щоб була Україна, Україна була вільна, незалежна і переможна.
Андрій Богданович, на правах ще ведучого запитатися. З кожною грою практично ви даєте шанс молодим. Прекрасно, дуже добре. Сьогодні дебютував 17-річний Вадим Садун. Не боялися, поставили його в такій важкій грі, дали можливість. Як вам молоді наші футболісти?
Хлопець дуже добре працює. Взагалі всі хлопці, ті, що грають за Ю-19 за Карпати 2 на чемпіонат області, дуже добре себе проявляють. Дуже хороші, хороші матчі. Ми слідкуємо за кожним матчем, ми дивимося, хто коли забиває. Він забив 3 м'яча в минулому матчі не з Рухом, а перед тим Демні.
Тому ми за кожним слідкуємо, кожному даємо шанс. Звичайно, що більше брати молодих гравців, щоб тут вони не поможуть, тому що психологія молодого гравця, ще фізичні, функціональні якості кожного гравця потребують певного ще розвитку. Але ми їх всіх бачимо, вони з нами тренуються, ми на них дуже сильно розраховуємо. Я думаю, що після зимових зборів вони будуть мати набагато більше ігрового часу, і вони будуть не просто виходити, а будуть нам допомагати.
Є ще запитання? З нами головний тренер команди Прикарпаття Олег Рипан. Пане Олеже, важка гра, погодні умови, ваші враження в сьогоднішньому матчі з Карпатами.
Досить хороша ігра. Ми подякували нашим футболістам за самовіддачу. Видно, що це галицьке дербі. Не втримали ми результат. Ну, нічого страшного. Ми подякували футболістам за самовіддачу. Видно, що є команда, що є колектив. Багато грало молодих хлопців. Це радує.
Андрій Манько, Спортивка.
Прошу запитання.
Насправді Прикарпаття сьогодні дуже добре виглядало. Команда забила перший гол. Чого не вистачило команді, щоб для перемоги?
Мабуть, реалізація.
Прошу, є запитання. Пане Олеже, відсутність сьогодні деяких гравців, Оренчака, Писка, все-таки чим це пов'язано і чи відчувалася їхня відсутність сьогодні на полі?
Вони травмовані, але хлопці молоді вийшли, вони доказали, що вони згідні, ну, здібні, ну, як вам сказати, конкурувати в команді.
І ще одне питання, таке саме, яке я задавав тренеру Андрію Богдановичу. Кого ви хотіли би бачити в четвірці, якщо Прикарпаття вийде? Ну, пройде в четвірку, які три команди ще б ви хотіли бачити з собою?
Карпати, Житомир.
І ще дві. Полісся і
Ну, а там вже як карта ляже.
там вже карта ляже. Ясно. Дякую.
Пане Олеже, і на завершення, все-таки зараз ми розуміємо важкі умови, стан військовий, і все-таки як грається в такий важкий час команді, і оця відсутність уболівальників відчувається все-таки.
Досить сильно відчувається, нема ультрас, нема болівальників. Дуже важко без них грати, нема підтримки. Ну, якби була підтримка, зовсім би було все по-другому. Навіть сьогодні болівальники б наші приїхали, ультрас би приїхали. Ну, хлопці, деякі наші хлопці служать, захищають нашу Україну.
Прошу, є ще запитання? Пане Олеже, успіхів вам і до зустрічі в Франківську.
Дякую. Дякую.
Важка перемога, але перемога є перемога. Ми сьогодні грали, можна сказати, таке дербі західне, і все було для того, і погода, і багато боротьби, і накал, емоцій, тому виграли, і ми дуже раді тому.
Ви першими пропустили гол. Все-таки, як ви після того зуміли перелаштуватися і наскільки цей гол вплинув в першому таймі, в перші хвилини?
Завжди, коли пропускаєш гол, потрібно ще більше зібратися і вже демонструвати більш характер і якіснішу гру. І слава Богу, що нам вдалося переломити хід гри і виграти.
Наскільки було сьогодні важко в обороні тобі, Олегу Оленю, Валерію Болденкову? Все-таки видно було, що гравці Прикарпаття нагнітали, намагалися, десь шукали, скажімо, ті дирки, щоб туди війти.
Дивіться, Прикарпаття відоме завжди своїми такими бійцівськими якостями, характером, боротьбою. І їхні нападники завжди біжать, завжди нав'язують боротьбу, тому важливо було не програти, і ми старалися все для того робити. Звичайно, хочу і Прикарпаття похвалити, хороша команда з характером, бійцівська, але слава Богу, сьогодні ми виграли.
Сьогодні було багато досить, знову ж таки, кутових стандартів. Скажімо так, в товариських матчах вам вдавалося, тобі особисто забивати навіть, і вже в чемпіонаті ти відзначився. Що сьогодні забракло, щоб, скажімо, з стандарту забити?
По-перше, стандарти – то агресивність і інколи, можливо, і везіння, і десь передбачити ситуацію, момент, секунда. В принципі, було багато хороших подач, десь ми не допрацювали, є над чим працювати, тому будемо старатися покращити цей аспект також.
Що сказав в перерві Андрій Богданович?
То, що він сказав, ми старалися виконати, не завжди все получалося, але ми старалися, можливо, десь ми не грали той футбол, який ми спочатку планували, але ми хотіли того, ми старалися, і перемога є перемога.
Що ж, вітаємо, до нових перемог!
Дякую, дякую.